Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні я вам покажу найвигідніші акції в мережі магазинів АТБ. Акція діятиме по 24 грудня включно. Тісто листове, дріжджове та тісто листове від своєї лінії вагою 900 грамів по акції. Листове коштує 56 гривень, листове дріжджове 60 гривень. Копійочки я заокруглюю в більшу сторону для зручного прослуховування. 55 гривень та 50 копійок коштують гриби печериці мариновані 280 грамів. Сир кисломолочний просто наше 300 грамів, 5% жирності 55,50. Галичина вершки 500 грамів 70 гривень. Кефір густий молокія 51 гривня. 53 гривні кефір ферма 2,5% жирності 840 грамів. Сметана яготинська 36 гривень 300 грамів 15% жирності. Молоко молокія теж зі знижкою 38 гривень 2,6% жирності. Сир твердий від своєї лінії 180 грамів, вершковий або голландський 58,50. Від своєї лінії сирок плавлений, дружба або вершковий 70 грамів 15 гривень. Четвертинка куряча варено копчена. Ціна за 1 кг 154 гривні. Ковбаса варена лікарська. Вага 550 грамів. Ціна за упаковку 98,50. Балик дарницький від Глобіну. Вага 80 грамів, ціна 45,10. Хамон Коста Брава. Нарізка, вага 80 грамів, 71 гривня 60 копійок. Золотий резерв, сир м'який, сулугуні 65,20. Сир моцарелла в таку ж ціну. Гоуда, сир 76 гривень 200 грамів, Радамер 78 гривень, також 200 грамів суцільним кусочком. Салямі з кибками 135 грамів в упаковці.
Ціна 57 гривень. І радамер з кипками 63 гривні за 135 грамів. 72 гривні та 40 копійок коштує ковбаса варена до макарошків. Йогурт Галичина 21 гривня та 30 копійок за 300 грамів зі злаками або полуниця. Йогурт лохина чорниця 54,50 від Галичини 870 грамів. Сирок глазурований, є різні смаки від торгової марки Ферма 13 гривень. Сосиски до пюрешки 450 грамів в упаковці, ціна за упаковку 70 гривень. Від торгової марки Добров ковбаса українська варено копчена 413 гривень за кілограм. 441 гривню коштує кілограм ковбаси сервелат від Добров. На ціннику ціна вказана за 100 грамів. 380 гривень за кілограм салямі італійська. 111 гривень коштує упаковка ось такої ковбаси шинкова від м'ясної лавки. 49,50 коштують крабові палички від Deluxe. Вага тут 250 грамів, вони охолоджені. 60 гривень оселедець від торгової марки Норвен. Вага 250 грамів. 169 гривень коштує ось такий шматочок форелі слабосоленої вагою 180 грамів від своєї лінії. 102 гривні та 50 копійок сьомга. Вона вже нарізана скибочками, вага 100 грамів. Ікра кити рибкомпродукт 305 гривень за упаковку 90 грамів. Такі пасти з ікрою 180 грамів від своєї лінії. Є два варіанти, ціна 42 гривні. Ковбаски для гриля 84 гривні. Мюнхенські, вага 600 грамів. По 80 гривень за кілограм курячих стегон. Охолоджені чабатурочка. Риба тижня хек 158,50. Без голови. Ось такі, тут приблизно 1 кілограм в упаковці.
Акційна ціна на масло білоцерківське екстра 82% жирності 180 грамів 81 гривня та 50 копійок. Масло солодковершкове. Ананаси консервовані кільцями в сиропі 60 гривень та 50 копійок. Різноманітні соуси від Торчин, шаурма, бургер, сацебелі 19,40 200 грамів. Соуси від торгової марки Щедро, сирний 20 гривень та 30 копійок. Вага 200 грамів. 21 гривню та 40 копійок барбекю соус. Манго чилі 20 гривень та 30 копійок. 34,50 соєвий соус від торгової марки Торчин 190 мл. Від Торчин майонез європейський. Вага 520 грамів, ціна 47,30. Є менший об'єм 38,60 300 грамів. Домашній 40 гривень та 50 копійок. Пельмені від торгової марки Левада. Панські, вага 600 грамів, ціна 61 гривня. Пельмені Левада з яловичиною та свининою 120 гривень, в упаковці 900 грамів. І ще один варіант — це є фірмові з яловичиною 800 грамів за 110 гривень. Овочі заморожені для гриля вок 400 грамів та суміш овочева італійська 400 грамів по 50 гривень за упаковку. Горошок зелений консервований 36 гривень. Кукурудза суперсолодка. Вони мають ключ для зручного відкривання. Ціна 36 гривень. Олія Стожар зі знижкою. Ціна 62 гривні 70 копійок. Олія олейна 850 мл. Ціна 66,50. Кориця мелена 8,80 20 грамів.
Паприка копчено мелена 20 грамів 16,10. Розмарин сушений 15 гривень та 10 копійок 10 грамів. Клементин мандарини зі знижкою коштують 65 гривень. Томати по 90 гривень за 1 кг тепличні. Пепсі 2 літри об'єм без цукру або звичайний варіант 34 гривні. Безалкогольний сильно газований напій. Енергетичний напій Бетелі 500 мл 22 гривні 60 копійок. Хел 250 мл 20 гривень. 19 гривень напій Моджо 1 літр. Томатний сік 36,40 950 мл. 29,40 нектар мультифрукт. Також 950 мл. Кава ірландський крем. Кава зі Львова 134 гривні 225 грамів. Львівська традиційна 120 гривень 240 грамів. Кава у зернах Якобс Монарх 1 кг 470 гривень. Розчинна 250 гривень 190 грамів. Амбасадор 1 кг 426 гривень. Розчинна кава Якобс Монарх 200 грамів 219,50. Амбасадор кава натуральна мелена 123 гривні преміум 250 грамів. І Дарк 225 грамів 109 гривень. Журавлина сушена 42 гривні 50 копійок 125 грамів. Ядра горіхів мигдалю сушені 75 грамів 37,70. Асорті фруктово-горіхове 37,70 від своєї лінії, вага 125 грамів. 28,50 чай Ловаре в пірамідках. Імбирний ранок. Чайне асорті Ловаре 129 гривень 90 пакетів. 56,20 розсипний чай Ловаре. Багато акцій на чай від Делюкс. 100 грамів 52 гривні. Їй по 48,50. Чай від своєї лінії 100 пакетів 75 гривень.
Ахмат Ті чай пакетований 92 гривні 50 копійок. Менша пачка 20 штук 27,20. Сардина з додаванням олії 54,30 240 грамів. Філе лосося у власному соку 170 грамів 72 гривні та 50 копійок. Сардина від своєї лінії 45 гривень та 10 копійок. 43 гривні сардина. І по 43, і по 46,10 є різні. Бланшована 46,10. Шпроти 65 гривень 240 грамів. 49 гривень 160 грамів. Кетчупи від торгової марки Торчин. Всього є три варіанти: до шашлику, чилі або лагідний 20 гривень за 250 грамів. 30 гривень коштують вафлі від своєї лінії. Лимонні, молочні або класичні. Менші по 12 гривень за упаковку. Морозиво хрещатик, пломбір, крем-брюле, шоколад або класичний білий 17 гривень. Желейні цукерки Харібо. Такі різні форми. Ціна 52 гривні 150 грамів. І у вигляді ведмедиків. Ціна 27,50. 75 гривень коштують подарункові набори цукерок від торгової марки Контік. Вага 236 грамів. Шоколад Несквік від Nestle 100 грамів за 42 гривні та 50 копійок. Молочний з начинкою. Подарункові коробки цукерок від своєї лінії 104 гривні 200 грамів з горіхом. Рафаело 176 гривень. Від Deluxe акційна ціна 93 гривні цукерки. Трюфель 200 грамів.
Ось такий варіант морські скарби 120 гривень 250 грамів. У вигляді різноманітних мушель. Від Мілки шоколадні кулі 84,50. Від своєї лінії цукерки з горіхом 98. Шоколад від корони Max Fun 150 грамів. Є три варіанти на вибір, ціна 76 гривень. Вони мають такі різні хрумкі, хрусткі додавання до молочного шоколаду. Цікаво їсти, воно тріщить на язичку. 36 гривень чипси від торгової марки Lay's. Сир, краб та сметана та зелень. Трохи є акцій на побутову хімію, товари для дому, туалетний папір 4 рулони, двошаровий, аромат персик 36 гривень. 47 гривень коштують паперові рушнички від своєї лінії, такий великий рулон. Багато знижок на зубні пасти Лакалут, дитячі 40 гривень 50 копійок. Для дорослих 100 мл 72, 74,50 та 69 гривень. Як бачите, є в асортименті. По 30 гривень мило дитяче, набір із 4 штук по 280 грамів кожна упаковка. А є поштучно, ціна 9 гривень, вага 70 грамів. Віддав крем-мило 135 грамів, 39 гривень. Шампуні від торгової марки Dove, об'єм 400 мл, 107 гривень та 50 копійок. Теж є різні на вибір, і кокосові, і трояндою. А це є бальзам-ополіскувач, ціна 80 гривень, 200 мл об'єм. Гелевий дезодорант Old Spice 114. Дезодоранти спреї Old Spice по 102 гривні.
222 гривні коштує подарунковий набір від Old Spice. Гель для душу та дезодорант Стік. Капсули Neo Pure, це є порошок та гель, 24 штуки в упаковці. Ціна 205 гривень. Гель для прання Wash and Free 2 кг 84 гривні. 65 гривень коштує мило антибактеріальне Safeguard 225 мл з дозатором. 279 гривень Гала Аквапудра 2 кг 700 грамів. На цьому буду закінчувати своє відео. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!